Так, всім привіт. Ми трошки в лісочку гуляємо, збираємо грибочки. Ну, такі собі, не аж шибко породісті. Так, калічки. Калічка. Так, там тато теж щось збирає. Гуляємо полегоньки. Так, ще збираються ось такі навіть грибочки. Для тих, хто не знає, то є гриб веселка. Ну, тут є. Ще є. Ну, от скільки їх там є. О. Ось такі величенькі теж. Вони бувають двох видів. Один у вигляді фалоса, а один у вигляді таких, знаєте, червоних пальців. Що що? Коротше, у вигляді пальців. Обидва гриба вонючі. Вони цінні тоді, коли вони в таких шариках, типу не розкрившися. Настоянка з цих грибів використовується для лікування і профілактики після раку, скажімо так. Дуже корисні грибочки. Так, лісочок хоч і красивий, знайшли і веселку, але всі лісочок ми зайшли, окрім сироїжок. Ну, скажімо так, нічого такого цікавого не знаходиться. Переходимо в інший лісочок. Сироїжок маса. Ну, я їх не збираю принципово. Бачите, куди не ступи, одні сироїжки, сироїжки, сироїжки. Сироїжки. Є хто жарить їх з яйцем. Ну, я більше люблю щирі грибочки. Ну, типа, наприклад, от такого красунчика. Значить, от такі можна. Так, цей трошки темний. Давайте отко зламаємо. Опачки. Ну, ніжка добра. Але губка темна. Ладно, подивимося, як ми його донесемо. Чи він не зіжмакається. Так, ще одного сиротинця знайшов. Щось він теж дуже темний. О, ні, цей ми навіть не беремо. Цей такий не дуже.
Чистенький, файний. Угу. Тут теж он один причаївся. Красунчик. Так, от один красунчик. Ага, ще й там вони є красавчики. Ага. Ага. Ніжка хробочлива. А тут і що? Так, це якийсь лже. А цей чистенький. Ніжка хробочлива, а шапка чиста. Ну, всі кучкою.
5, 6.
І от його, і от його, і отак во. І отак во. Що там, що в руці тримаєш? Вон там ще.
І вон ще є біля сумки.
І вон ще.
І вон ще є.
Угу. Збираємо. Вон там, бачиш, в травичці. Цей у нас темненький, але ніжка начебто добра.
Так. Верхній добрий.
Так. Добре. Файняцький.
Ну, я не знаю, це розповзається.
То той, що сповзається, ми його не донесемо, то викидай зразу. Цей теж якийсь такий, хоч він цілий. Ну хай буде. Щось я сумніваюся, що його донесеться.
Ні, але цілий.
Оце во.
Вон це береш.
Оце во ще є.
Угу.
О, цей такий ж не гріх. А я ножка. А вон зістриже. Ну, дальше, дальше чисто. О, ще один. О, ні. Вроді би не пропустили. Там у нас сироїжки. Та-та-та-та. Тут ще один красунчик. Файний. А і ще один красунчик. Так. Вроді би не пропустив. Все, сироїжки. І хі-хі-хі-хі. Так, тут щось таке причаїлося. То все сироїжки. Ах-ха. Бачите, де така красавичка, а насправді сироїжка. Так. Колечко, ножка ціла. Це що за фігня якась?
Йдемо далі. Так. Тоже під боком якось так росте. Файний грибочок. Так. То все кака. Знаєте, одне можу сказати, що йшли теж, знаєте, в ліс тільки на білі гриби. Але. Ой. Кадобнянський ліс, він, знаєте, як супермаркет. Є багато всього, тільки не того, що треба. <laughs> Давай, зрізай. Ага.
І вон під ялинку.
О, такий красунчик.
І тут є чорна шапка.
Може бути. Так, то вже надто старий, наш падає. Сироїжки, сироїжки, сироїжки. О, такий файний молоднячок. То все, сироїжки. А вон ще під деревом. Заховався. Як то каже, не виходя із кадра. А ну дивіться, може я десь пропустив. Я вже, знаєте, на ті сироїжки ж навіть не кидаюся, бо то їх тут така маса, що це караул. Якщо би збирав сироїжки, то вже би давно з мішком був. Знаєте, є ще одні лікувальні гриби. Для людей, яких ви дуже сильно не любите. Отакі о. Ладно, це ковпак, він, до речі, теж їстівний.
Його якимось чином там відварюють, жарять чи щось типу того. Дехто із прибацнутих його навіть їдять сирим. Ну, може, комусь відомий навіть блогер львівський. Любить ходити по лісах і всякі гриби там. Мухомори гризти і тому подібне.
Хаті буде.
Ну що, не густо. Їдемо додому. Треба, щоб більше було грибів, якісь більш такі серйозніші, то треба їхати в гори. Якось так.